Не йде мова того, що там воно було до цього, люди переїхали з одних кабінетів в інші, а тут навіть банально в тому, щоб там якісь е, е, створилися під, під них якісь там офісні приміщення, ще щось, щоб просто банально люди, які вже до цього зараз там комунікують, але вони переважно з себе з дому працюють е, через інтернет, щоб вони просто змогли прийти, сісти в одне місце і могли вже так, е, в такому режимі нон-стоп просто працювати. От як тільки це все зробиться, мені здається, що і підуть результати, піде швидша комунікація і, ну, і, і буде вже щось, щось показувати. Поки що цього всього немає, і тому тут важко щось коментувати, які там можуть бути позитиви, негативи. Це все позитиви, негативи воно буде приходити в роботі. Там безпосередньо точно будуть якісь там помилки, але робота, якщо ведеться робота, то однозначно будуть і результати. Я досить, досить тривалий час, ну вже, напевно, років три займаюся в, в тій чи іншій мірі в різних там медіапроектах. В тому числі там на своїх приватних сторінках я якусь ну, веду публічну діяльність, е, пов'язану з цим. І коли е, було це міністерство в інтернеті, е, ну, запит на це міністерство всі ми, всі ми бачили, що був великий, досить великий запит був. А потім після того, коли воно е, сформувалося, тоді вже е, контрзапит пішов. Всі почали, всі почали дуже, дуже жорстко критикувати. Ну і там частково, частково виправдано, частково не виправдано, але от така реакція пішла. І я е, подумав, що якщо я, я е, не прийду з якимись е, своїми пропозиціями, якщо я прийду, і їх ніхто не, не розгляне і так далі, я приєднаюся до цієї лави, яка критикує, і, і буду там щось самостійно робити. Я написав буквально в Фейсбуці е, Юрію, потім е, здивувався, там десь пройшов тиждень, і через тиждень десь він мені відповів, я сходив, з ними поспілкувався, е, от, е, запропонував, е, показав е, те, чим я там допомагав до цього, показав якісь там свої ідеї, і після цього мені там запропонували е, долучитись до якоїсь там робочої групи, я там ще кілька разів е, спілкувався. І от е, буквально от на минулому тижні мені запропонували, а чи, чи ну, тут у нас є можливість, якщо хочеш, може бути радником на офіційному рівні. Ну, я, чесно кажучи, не, не, не знаю особливо, що мені дасть цей статус, не дасть цей статус, і він точно для мене не був ніяким пріоритетом. От. Я поспілкувався зі своїми знайомими, кажу, ну, що ви скажете? Вони кажуть, ну давай попробуєш. Ну, я для себе так подумав, що якщо не спробуєш, то ти точно не будеш знати, чи це, е, ну, чи є, чи є резон цим займатися, чи немає.
Фактично буде інструмент, кого, ну, якщо є якась там проблема, е, яку треба закрити, і для цього потрібна комунікація з силовими відомствами. Є людина в силових відомствах, до якої набрав і вирішив ось питання. Є людина там в відомствах міліції, до якої набрали, вирішилось питання. Є людина там в Нацгвардії, до якої там набралось і отрималась інформація. І щоб саме головне, цей процес не відбувався так, е, звернулися, потім пройшло два дні, потім, ребята, от ви тут вже все пообговорювали в інтернеті, а ми тут через два дні роздуплились. Ну, це точно не, не той формат, який потрібен. Ну, якщо це буде такий формат оперативної комунікації, то буде все чітко.
Так зрозумію, що е, все-таки українська громадянська спільнота, вона все-таки в інформаційному плані сильніша, ніж держава зараз.
Е, точно, точно сильніше. Ну, це однозначно, з цим, ну, взагалі навіть в принципі не можна спорити. Однозначно. Е, на, на базі цього всього будується. Ну, от якщо є там засоби масової інформації, засоби масової інформації також треба щось. От зараз все дуже будується на user-generated контенті. От є в нас дуже чудові дівчата-волонтери. От я знаю дівчат з армії СОС. Вони, ну от, здавалося б, відправити там, ну, якихось десяток людей, які зроблять, привезуть звідти контент, але його цього всього немає. А от дівчата, просто дві дівчини, які вони постійно їздять по цих зонах конфлікту, розвозять е, українським військовим допомогу, вони приїхали і вони повертаються завжди звідти, привозять фотографії воєнних, там, з собаками, ще чимось, вони привозять якісь фотографії трофейної розбитої техніки, вони ще щось, вони це публікують в, в Твіттері, просто от в своєму Твіттері. І це все розноситься по соціальних мережах спочатку, а потім воно майже одразу виходить е, на всі ЗМІ, через те, що є якраз брак цієї інформації. І от звичайні, е, звичайні от там дівчата, да, вони от, е, такі роблять героїчні е, такі вчинки, які, е, е, які важко співставити навіть з цими е, проплаченими там пропагандистами, Коцом, Стешиним, які, які бігають по цьому Донецьку і, і на це все звертають увагу. І, і однозначно, що крутіші поки що люди. Через те, що мені здається, що це в першу чергу повинна була б робити, е, якось мотивувати і так далі держави. Ну, мені здається, що до цього прийдуть і це почнуть робити. Ну, я як мінімум буду пробувати лобіювати якраз цей процес. Просто чиновники повинні цю, в рамках своїх повноважень добре виконувати свою роботу, і повинні вони, ну, там, мотивувати якимось чином людей. Тобто, якщо є людини, люди в регіонах, які ведуть якісь там спільноти міські, то з ними, ну, треба хоча б раз, раз там за якийсь рік зустрітися, там, поспілкуватися, пожати їм руку, там, чимось нагородити їх, ще щось. І їм буде дуже приємно. Вони і так це все будуть робити, але їм буде ще більше приємно, буде такий хороший стимул. Там, може якісь організувати там тренінги, які вони ніколи в своєму там селі не зробили, і, і так далі. От.
Тобто міністерство може робити в рамках своїх повноважень. Ну, е- залізти в інтернет і нареєструвати там мільйон ботів і так далі, і ці боти щось будуть робити, ну це точно програшна і з самого початку стратегія. Через те, що е, в Україні, в Україні я не бачу це можливим. Ну, через те, що, по-перше, нема і таких бюджетів величезних, ну і по-друге, по-друге, я, я не бачу там механізмів цього всього реалізації. Якщо люди роблять е, тупу механічну роботу, це точно однозначно повинна, мабуть, бути мотивація, мотивація скоріше за все якимись там грошима, ну, або ще чимось. От, ну, так як от це все роблять в Росії. Тобто ми от, е, бачимо буквально там з, періодич, з періодичною е, стабіль, стабільністю публікації, е, публікації пошт, е, якраз оцих е, про, ну, прокремльовських е, організацій, де там показують, які, яким блогерам скільки платять, яким, які там штаби працюють, яка, яка там кількість персоналу працює, і з бюджетами і так далі. Там періодично бувають там в російській пресі, там на, на Фонтанці, здається, ну, там були навіть записи телефонних розмов в рамках цих штабів. Так що ця інформація, вона дуже часто буває. Ну, от, і, і в Україні займатися тим самим, ну, це неправильно. Це просто марне витрачання, е, марне витрачання державних ресурсів.
Професійних зломщиків мережевих треба залучати до.
Я б, я б взяв, я, я б взяв би і мотивував би. Особисто я, якби, ну, мені здається, що я б, я б взяв би просто, ну, е, е, ребята, які цим, ну, які цим займаються, це е, або можуть бути дуже щирі патріоти, такі теж є, або е, все-таки їх треба залучати як професіоналів, і тут треба розуміти, що вони на своїй роботі отримають е, ну, не одну тисячу доларів зарплати, да, а там дві, три, там дуже крутих пацани і чотири. Ну тут, ну, знову ж таки, їх може там, можуть вони десь е, випадково потрапити до рук ес бе у за якісь там серйозні махінації, да, і можна з ними після цього поспілкуватися і сказати: так, пацани, треба іскупати вину кров'ю, да, от, і попрацюйте на благо держави. От, і, ну, це ж такі теж механізми, в принципі, можливі. От. Але посадити штаб реально з, там, з десяти таких людей, ну це ж просто косміч, космічні результати можуть бути. Будемо пропонувати, не знаю, що з цього, що, що з цього саме, в якому пріоритеті вспливе, але мені здається, що є в нас шанси. З такою, з такою, з такою, з такою е, е, ай ті-орієнтованою державою, де зараз е, дійсно от, самі багаті люди – це айтішники, от, так що тут якраз цю сферу точно треба ставити в пріоритет в тому ж, в тих же ж міністерствах.